Яйце-райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю, як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно лишнє було. Миша каже: "Нехай мені буде". А жайворонок каже: "Нехай мені". Думають вони, що тут робити. Пішли б позиватися, та немає старших за них, немає до кого йти позиватися. Потім миша каже: "Ну, я лучше його перекушу". Цар на це діло погодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та й в нору побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птиць, щоб завоювати царицю мишу, а цариця миша скликає всіх звірів, і почали війну. Як вийшли в ліс, то що ті звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево, а птиця як візьме, літаючи, бити звірів. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона уночі полізла на дерево і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: "Ану, вставайте воюватися!" Птиця, що підніметься, то й упаде на землю, там звір її й розірве. Отак цариця миша завоювала царя жайворонка. А один орел бачить, що лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, побачив, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього, а той орел так просить його: "Не бий мене, голубчику, я тобі в великій пригоді стану". Стрілець удруге націливсь, він ще його просить: "Візьми лучше мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану". Стрілець ще наміривсь утретє. Орел знов його почав просити: "Ей, голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у пригоді стану". Стрілець повірив йому, поліз, зняв з дерева та й несе його додому. А орел йому й каже: "Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доки, поки в мене крила повідростають". А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай.
Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік з'їв та й каже тому чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила». Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні до того чоловіка, каже йому, що в мене мала сила, заріж іще одну корову. Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік. Та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: «Заріж іще й бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні, а потім каже: «Більше пропало, нехай і це пропадає». Узяв та й зарізав йому бугая. Орел, як з'їв і того бугая таки за рік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає та й каже тому чоловікові: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував ти мене, тепер же сідай на мене». Той чоловік питається, що з того буде, а він йому: «Сідай». Той і сів. Орел його поніс аж під хмару, а потім і пустив додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що, як тобі здалось?» А він йому каже: «Так, наче я вже не живий був». Тоді орел йому каже: «Отак саме мені було, як ти на мене націлявся». Потім каже: «Сідай знов». Тому чоловікові й не хотілося сідати на нього, ну нема що робити, таки сів. Орел знов його як поніс, та аж у саму хмару, а там як скинув його з себе та підхопив так, може, як на два сажні від землі, та й питається його: «А що, як тобі здавалось?» Він йому каже: «Так, наче вже кістки мої розсипались». Тоді орел йому каже: «Так само й мені було, як ти вдруге націлявся. Ну, ще сідай». Той сів. Він як понесе його аж за хмару, та звідтіль і пустив його додолу, та підхопив уже аж коло землі. А тоді й питається його: «Як тобі здавалось, як ти летів на землю?» Той йому: «Так, наче мене зовсім не було вже на світі». Тоді орел йому й каже: «Отак саме мені було, як ти втретє націлявся». А потім каже: «Ну, тепер ж уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі, а тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». Ото летять та й летять, прилітають до його дядька, а орел тому чоловікові й каже: «Іди ж у хату, та як будуть питати тебе, чи не бачив їхнього небажа, то ти скажеш, як дасте яйце-райце, то й на очі приведу». Він приходить у хату, а коли це йому кажуть: Чи по волі, чи по неволі, а він їм каже: добрий козак усе по волі ходить. Вони його питаються, чи не чув ти там за нашого небожа, бо вже четверте літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки. А він їм каже: як дасте яйце-райце, то й на очі приведу. Вони тоді: лучше нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце. От він виходить із хати та й каже орлові: казали так, лучше нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце. Орел йому й каже: летімо далі. Летять та й летять, та й прилітають до його брата. Той чоловік і тут те саме говорив, що в дядька, та не дали й тут яйця-райця. Прилітають до орлового батька, а орел тому чоловікові й каже: іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, і на очі приведеш. Увіходить він у хату, а вони йому й кажуть, чи по волі, чи по неволі. Він їм каже: добрий козак усе по волі ходить. Вони його стали питатися, чи не бачив ти нашого сина, бо вже як немає четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там. А він їм каже: я бачив його, але як дасте яйце-райце, то я й на очі приведу. Батько орлів каже йому: нащо ж воно тобі? Лучше ми тобі дамо багато грошей. Він каже: я не хочу грошей, мені давайте яйце-райце. Піди ж приводь, зараз тобі дамо. Він уводить його в хату. Тоді його батьки так зраділи, а тому чоловікові дали яйце-райце і сказали: тільки не розбивай ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його й розіб'єш. Він іде та іде, та так схотілося пити йому. Коли це знайшов криничку, тільки що став пити, та якось об цямрину і розбив те яйце-райце. Як узяв же скот вернути з того яйця, верне та верне, гониться він за тим скотом, що з того боку піджене, то цей з цього боку розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить, коли це іде проти нього змія, та й каже йому: що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей зажену в те яйце? А він їй: а що тобі дати? Вона йому й каже: даси те, що без тебе стало дома. А він каже: дам. Ото вона гарненько загнала той скот у яйце, заліпила те яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поле руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити.
Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот, забагатів. Живуть вони, аж ось і син підріс. От той син і каже: "Це ви мене, тату, віддали змії, ну дарма, якось буде", та й пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому й каже: "Зроби мені троє діл, та й підеш додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм". А коло її хати був великий луг, скільки оком сягнути, так вона йому й каже: "Щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, зорав, пшениці насіяв, вижав її, в скирти склав, і щоб в ту ж ніч з тієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала". Він іде до ставка та й зажурився. А там близько був мурований стовп, і в тім стовпі жила зміїна дочка зачарована. Він приходить туди та й плаче. А та дочка й питається: "Чого ти плачеш?" "А як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб за одну ніч. А що ж таке?" Він їй і розказав. Вона йому й каже: "Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як вона сказала". Він каже: "Добре". Вона йому й каже: "Лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав та понесеш їй паляницю". От пішла дівчина до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на однім місці ориться, на другім пшениця сіється, і до світу спекла вона паляницю. Дала йому, він приніс її до змії в хату і поклав на столі. Змія прокидається, вийшла на двір та й дивується на той луг, що тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому й каже: "Ну, справивсь, гляди ж, щоб і друге діло зробив". Та зараз йому й загадала: "Щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставили, і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як устану рано, то щоб все було готове". І він і знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівчина його й питається: "Чого ти плачеш?" Він їй розказав те все, що йому змія загадала, а дівчина йому й каже: "Лягай спати тут, а я це все зроблю". А сама як свисне, так та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє: щоб ти цю ніч спіймав золотого зайця і раненько, щоб приніс мені в хату». Він і знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівчина й питається його, що загадала. Він розказав. «Оце вже не жарти, — каже дівчина, — хто його знає, як його спіймати. Одначе ходім до тієї скелі, стань же ти над норою, ти будеш ловити, а я піду та буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць». Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її й пустив. Дівчина виходить із нори та й питається його: «А що, нічого не вилазило?» А він каже: «Ба ні, лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив». А вона йому каже: «От щоб тебе, ото самий заєць, ну глядиш, я ще піду. Та як буде хто виходити й буде тобі казати, що тут немає золотого яйця, то ти не вір, а держи його». Полізла та й жене. Коли це виходить така стара баба та й питається того парубка: «Чого ти, сину, тут шукаєш?» А він їй каже: «Золотого зайця». Вона йому: «Де тут він узявся? Тут його нема». Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина та й питається його: «А що, немає зайця? І ніщо не виходило?» Він каже: «Ба ні, виходила баба стара та й спиталась мене, чого я тут шукаю. Я сказав, що золотого зайця. Вона каже, тут його немає, то я й пустив». Тоді вона й каже: «Чом ти не держав, ото самий заєць? Ну тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай у руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене». От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем. Він узяв, приніс того зайця, положив його на стільці та й каже змії: «Нате ж вам зайця, а я піду вже від вас». Вона каже: «Добре, йди». А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та за тим хлопцем. Почали вони вдвох тікати. Біжить та й біжить. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати, та сама не побігла, а послала свого чоловіка. Він біжить за ними, вони чують, стогонить земля. Тоді дівчина й каже: «Це вже за нами біжать, я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Як будуть питатися тебе, чи не бачив парубка і дівки, чи не йшли сюди, то скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась».
Коли це змій летить та й питається того діда, чи не бачив тут, не йшли сюди парубок з дівчиною? А він каже: йшли. Той питається: давно ж вони йшли? Дід: тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже: цю пшеницю вже пора косить, а їх учора не стало, та й вернувсь назад. Зміїна дочка зробилась ізнов людиною, а той дід парубком, та давай утікати далі. Прилітає змій додому, змія його й питається: а що, не догнав? І нікого не зустрічав на дорозі? А він каже: ба ні, зустрічав. Дід стеріг пшеницю, а я його питаюсь, чи не бачив, тут не йшли парубок із дівчиною? А він каже, що йшли тоді, як пшениця сіялась, але ж та пшениця така, що пора косити. Так я й вернувсь. Тоді змія йому каже: чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То вони самі, біжи вдруге за ними, та щоб доконче розірвав. Летить змій, ті чують, що летить ізнов, аж земля реве. Та дівчина й каже: ой, летить ізнов, зроблюся я монастирем таким старим, що отот розвалиться. А ти ченцем, та як буде змій тебе питатися, чи не бачив таких, то скажеш: бачив тоді, як оцей монастир будувався. Коли це летить змій та й питає цього ченця: а чи не бачив, не йшли тут парубок і дівчина? А він каже: я бачив тоді, як оцей монастир роблено. А змій каже йому: їх учора не стало, а цей монастир уже років 100 як зроблено. Сказав це й вернувся назад. Приходить додому та й розказує змії: бачив одного ченця коло монастиря ходив, але я його питав, то він сказав, що бігли тоді, як той монастир роблено, але тому монастиреві уже 100 років, а їх учора не стало. Тоді вона й каже: чом ти не роздер того ченця і монастиря не розвалив? То ж вони, тепер я сама побіжу. Побігла. Так біжить, а ті чують, земля реве і гаряча. Дівчина тоді й каже йому: ой, тепер ми пропащі, уже сама біжить, ну я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою окунем. Зробила. Прибігає змія до тієї річки, перекинулась зараз щукою, давай гонитися за тією рибою, що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пірцем гострим до неї, то вона й не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки й не вловила, та надумала воду пити. Стала пити, пила, пила, напилась багато та й лопнула. Ото тоді та дівчина, що була рибою, й каже тому парубкові, що був річкою: тепер ми вже не біймось, ходімо до твоєї господи. То ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене.
А я наймусь у цім селі до кого-небудь. Ото він прийшов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі, як же мені не поздоровкатись з дядьковою дитиною. Так вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув ту дівчину. Ото побув він удома півроку та й задумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівчину, щоб він її брав, а він за ту й забув, що його врятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям, так увечері, кличуть на шишки молодиць, прикликали й ту дівчину, що він з нею тікав, хоч її ніхто й не знав, що вона за одна. Стали бгати шишки, та дівчина зліпила з тіста голуба і голубку та й пустила додолу, а вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: «А ти забув, як я за тебе луг викорчувала, й там пшеницю посіяла, а з тієї пшениці спекла паляницю, щоб ти до змії відніс?» А голуб каже: «Забув, забув». Потім знов голубка каже: «А ти забув, як я за тебе гору розкопувала й туди Дніпро пустила, що байдаки ходили до комор, і що пшеницю ти продав на байдаки?» А голуб каже: «Забув, забув». Потім знов голубка каже: «А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти за мене забув». А голуб каже: «Забув, забув». Тоді парубок і згадав за ту дівчину, за цю таки саму, що голуби поробила, за ту другу покинув, а з цією оженився і тепер живе так добре.